Я бачила сон, пекла Вкраїна паску, священий хліб пекла серед війни. Одягнена у свіжу вишиванку, сховавши під хустину сивину, замішувала жінка тісто зранку під тиху пісню, довгу і сумну. Але була та паска особлива, бо час жорстокий корективи вніс, в ній кров була, немов гірка олива, і попіл згарищ, і розпуста сліз. Усе перемішалося в тім тісті, біда і відчай, думи і жаль. Усе, що затаїлось в кожнім місті і що завмерло в кожному селі. Все, що пекло, гнітило й бісило, весь біль образи й приниження сторіч, все Україна в тісті замісила і без вагань поставила у піч. Гриміло небо, деренчали дрони, сирени завивали віддаля. Мовчали важко великодні дзвони, і повнилася надією земля.